На оту гору вийдемо.
Я думаю, так.
Ззаді нас гора, і зараз ми будемо її покоряти. Вперед!
Пішли.
Пішли.
Головне, щоб тормозок не впав.
Ми йдемо на гору. Вроді йдеться. А якщо падать, за що хвататись тоді?
Ага, треба лазити з корінням. Да, такий хардкорчик вийшов. З калюжами, з степом, з горами.
Це ж надо, лізем з тормозком на гору. Хворі люди. А могли б поїсти внизу. Ні. Надо екстрім.
Ми не шукаємо легких шляхів.
Їсти на горі. А ніхто знизу відео не знімає.
Я знизу трішки пофоткала.
Злетіла. Хоч би блинчики вниз не повалились, бо буде халепа.
Я собі казав, головне, щоб блини не покотились додому.
Да. Давай, піднімайся.
То все таке півбіди, а от тут ті грушки дичка.
Висранка. Ну тут явно не висранки, сюди корови не зайдуть.
Можна взяти підкріпитися зверху.
Я тільки підемо на гору, да?
Давай вже стоїш, дрімаєш.
Я не думав, що це такий хруст скоростний.
Чого ти стоїш?
Та жду ж тебе, блін, поки ти підтягнешся.
Оце придумали.
Не, ну там, конечно, не такий трохи підйом. Я ожидала, що палок.
Да?
Я ще так ніколи не лазив. Ще й з тормозком. Майже фініш. Фух. Це ж треба бути такими хворими людьми.
Ми згідні.
Доброго ранку. Нас обманули, сказали, що легко. Кажуть, беріть бутерброди і будете їсти на горі. І оце з тормозком по таку гору. Фух. О.
Присаживайтесь там,
А цей вже їсть.
Я давно здесь.
Та я ж недавно сюди перся, це. Потім на скельку поїхав, ще й там виліз уже.
Це ж яка ж тут красота. Аби, аби тільки мурав'ї не з'їли мої блинчики.
Красота тут неописуема.
О. Фух. А пульс який. Да. Оце тут, звісно, круто. О, диви, діти тут повзають. А ти казав, що ти внизу будеш.
Біля хреста там ще вище.
Фух, щас я. Тут головне було вниз не дивитись. Тут. Оце ми таку гору піднялись, це страшне. Хто-небудь сказав, я б не повірив. А он мост. Це у нас видно Ворсклу з Замкової гори. Да, вид, конечно, крутий.